Музичку накладе.
Що, місто Полтава? Мало що покажемо, Полтави не видно. Полтава вся в тумані. Санька, не кашляй, ми повинні приїхати здорові.
Це не я кашляю. Це хтось в сусідній машині.
Ну.
Бачите, це всі волонтери на схід йдуть.
Да, бачу, все прям по маркам авто видно, що це волонтерські всі. Це все, що залишилось від села.
Чи ти музику?
Місто Ізюм.
Це ще приватні.
Ось. Розбиті будівлі. Хто виїхав, хто приїхав в цілі будівлі, а хто втік на іншу сторону. Люди різні. І тут, і на півночі країни, і на сході, і на заході. Так, спальники, Ізюм передали, ноші. Стась передали.
Дуже дякуємо. Це для нас дуже важлива допомога, так що дякуємо. Слава Україні!
Героям слава. Вигружаємо Ізюм. Волонтерський центр. Сюди збирається багато людей.
В Ізюмі, а це керівник волонтерського центру Андрій. Людина, дай Бог здоров'я, віці, все працюють, все роблять.
Да нет, она хвалила наоборот. Что мы
Ми їм сьогодні привезли багато одежі, дитячої, жіночої, той, що просили, трохи взуття того, що просили, і дитяче харчування.
старый.
І зараз вигружаємось, все це здаємо їм.
Во вторник детки у меня будут с родителями. Вот эти мои военные волонтеры привезут смаколики, и оно якраз здесь и люди будут.
Угу. Відмічаємось біля стели. Саша пише дату чергового рейсу. Так. Ось у нас. Обана. Громадський актив Ружинщини відмічається перший раз в 25-му році. Ми відмітили. Стела, Донецька область. Їдемо до хлопців.
Все, відмітили, слава Богу.
Вернись назад на Харківську область.
А он Харківська область.